Прокурори сіли за парти, аби перевірити знання законодавства. Вже з п'ятнадцятого грудня в Україні створять сто сімдесят вісім місцевих прокуратур. Аби отримати у них керівні посади, прокурори повинні будуть пройти чотирирівневий контроль знань. Спочатку скласти іспит на знання законодавства, потім тест на загальну підготовку та психологічну адекватність і наостанок пройти співбесіду. В Дніпропетровську професійне випробування знань очікувало на прокурорів трьох областей – нашої, Донецької та Запорізької. Як все було, спостерігала Юлія Крива.
Прокурори купчаться у коридорах транспортного університету, як звичайнісінькі студенти. Одні тільки готуються скласти тест, інші вже діляться враженнями від процесу.
Совокупность вопросов была, на которые я отвечал. Так чи не так. И давались варианты ответов. Все.
Прокурорів на знання законодавства перевіряє електронна система. За дві години треба відповісти на сотню питань. Більшість з них по кримінальному та кримінально-процесуальному кодексу України. Прокурори, що мають багаторічний досвід роботи, переконують, нічого складного. Тим більше, що підготуватися до тесту можна було заздалегідь.
Пришлось освежить в памяти законодательство и профильное, и для общего развития. То бишь опыт плюс то, что было повторено. Будем надеяться, что все будет хорошо.
Одні за результатами тестування розраховують підвищитися на посаді, інші – підтвердити право займати своє місце. Серед останніх і Наталія Прищепа. п'ятнадцять років вона працює прокурором в Енергодарі.
Самые трудные вопросы, наверное, те, которые с тем, которым ты не сталкиваешься в своей рабочей деятельности. Поэтому у каждого свое направление есть.
Результати тестування прокурори мали змогу побачити одразу. Претенденти на посади керівників місцевих прокуратур, їхніх заступників, аби зайняти бажане місце, мають пройти ще кілька тестів. Зокрема, на загальне знання, логічне мислення, психологічну адекватність, окрім цього, ще й співбесіду.
У разі, якщо кандидат проходить перший етап успішно, ми запрошуємо його на другий та третій етап. Четвертий етап – це співбесіда, і після співбесіди, відповідно до закону України про прокуратуру, Генеральному прокурору України для призначення пропонується три кандидати на одну посаду керівника прокуратури.
Протягом трьох місяців таким чином мають відібрати керівний склад усіх ста вісімдесяти восьми місцевих прокуратур, що створять в Україні до п'ятнадцятого грудня. На Дніпропетровщині укомплектують тринадцять прокуратур. Конкурс на посади чималий, кажуть фахівці. Інша справа – Донеччина. Обійняти керівні посади там претендентів значно менше. Юлія Крива, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.